Привіт, майбутні студенти! Мене звати Олеся, я академічний консультант та засновниця освітньої агенції EDUSTEPS. Уже 18 років я допомагаю українським студентам вступати до закордонних університетів. І сьогодні в цьому відео я хочу поговорити з вами про дуже важливу тему. Це чи реально отримати стипендію або фінансування для навчання в Сполучених Штатах Америки? Моя відповідь, звичайно, кожному, що так, це реально, але треба розуміти, які є види стипендій, хто їх отримує та як правильно подаватись на фінансування. Адже часто студенти думають, що Сполучені Штати – це дорівнює повне фінансування. Але це, на жаль, не так. До фінансування треба готуватися. У цьому відео я хочу розповісти вам, які бувають види фінансування в американських університетах. Це дуже важливо знати. Хто може претендувати на гранти, знижки, фінансову допомогу? Що треба зробити, щоб збільшити свої шанси на отримання фінансування? Отже, запасайтеся листочком, ручкою, будемо починати. Яке фінансування можна отримати в університетах Сполучених Штатів Америки? У США фінансування для іноземних студентів буває взагалі декількох типів. Давайте розглянемо основні категорії. Перша та сама популярна категорія та вид стипендії – це Merit-Based Scholarship. Це знижка на навчання, яка надається студенту за академічні оцінки. Їх отримують студенти з високими оцінками, сильними результатами тестів, наприклад, SAT чи ACT, або за перемоги в олімпіаді, або конкурси. Наприклад, багато університетів автоматично нараховують стипендії студентам з високим середнім балом або з високим SAT. Наступний вид стипендії – це Need-Based Financial Aid. Цей вид стипендії полягає в тому, що це фінансова допомога на основі фінансової потреби. Ви подаєте документи, що підтверджують ваш дохід. Зазвичай це виписки з банку, декларації, довідки про зарплату. Університет, розглядаючи ці документи, може покрити частково або повністю вартість навчання. Але увага! Не всі університети дають need-based scholarship іноземцям, адже ця допомога, вона в більшості розрахована на американців, і якщо вона є, то вона лише в обмеженій кількості варіантів. Наступним видом стипендії є спортивні стипендії. Якщо ви професійно займаєтесь спортом, наприклад, плаванням, тенісом, футболом, баскетболом, у вас можуть бути всі шанси на повне або часткове фінансування спортивної програми в університеті. Саме головне – це знайти університет, який готовий надати вам таке фінансування.
Ще окремим видом стипендій або знижки можуть бути Talent-Based Scholarship – це стипендії для музикантів, акторів, художників, дизайнерів, завжди надаються за певні ваші таланти. Але увага, ці стипендії є не такими прям популярними, тобто ці стипендії можуть надавати лише окремі університети. І лише вони не завжди можуть покривати навіть повну вартість навчання. Часто університет сам в загальному не може видати стипендію, але є певні departmental scholarship. Це стипендії від певного факультету, або від напрямку, або від певної школи в університеті. Ще одним видом фінансування навчання в США є робота під час навчання. А насправді ці стипендії не є такими популярними серед студентів-бакалаврів, адже не завжди студенти-бакалаври можуть працювати на кампусі університету впродовж 4 років. В більшості ці стипендії вони будуть поширені для студентів-магістрів. Наприклад, вони можуть асистувати професору і, відповідно, таким чином оплачувати своє навчання. Отже, що важливо знати про стипендії в США? Це, перш за все, знижки. Стипендії, а вони не завжди даються іноземним студентам. Університет розглядає вашу заявку на стипендію лише після того, як ви подали документи на зарахування. І іноді треба подавати додаткову аплікацію. Найчастіше університети можуть пропонувати стипендію на перший рік навчання, тобто це означає, що щороку ви її маєте підтримувати. І якщо, наприклад, ваш бал в якийсь рік низький, ви можете стипендію втратити. На що я раджу звернути увагу студентів при подачі документів? Перше, це підготовку потрібно починати завчасно, адже стипендії завжди мають ранні дедлайни. Друге, подавайтеся одразу в кілька університетів. Так ви підвищуєте свої шанси. Третє, готуйте сильні документи, мотиваційний лист, резюме, рекомендації, портфоліо, якщо потрібно, але завжди пам'ятайте, що стипендії залежать і від оцінок. І обирайте університети з стипендіями, які орієнтовані на іноземних студентів, не на студентів американців. Якщо ти хочеш дізнатися, які стипендії пропонують університети для українських студентів, в описі під відео я залишаю корисні посилання і безкоштовний гайд з декількома прикладами. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви окремо відео про різні типи стипендій, наприклад, окремо про Need Blind Scholarship або про спортивні стипендії. А можливо, ви хочете дізнатися, які ще стипендії є на цей рік. Тому ставте лайк, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, і побачимося з вами в наступному відео.